Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І сьогодні ми будемо завершувати наші розважання над темою блаженств. Послухаймо сьогодні трошечки ширший уривок, ніж ми вже звикли до таких коротеньких висловів, і почнімо наші розважання.
Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне.
Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами.
Отже, ви почули цей текст, і в українській мові не завжди це так чітко видно, як у оригіналі, але спробую звернути вашу увагу на це. Ми вже з вами розглянули сім блаженств, вони мали свої особливості, і сьогодні ви почули, що два рази вжито блаженні, так? Але чому ми їх беремо разом? Бачите, по-різному можна бачити ту єдність блаженств. Зазвичай говориться про ті, що ми вже з вами розглянули, як щось єдине ціле. Бо сьогодні розпочинається блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне, і воно немов би має зв'язок із початковим блаженством, тим, що там йдеться про теперішній час дієслова. Отже, вони вже є тепер блаженні, як це говорилося про блаженних вбогих духом. Також є певна єдність із четвертим блаженством, хоча в нашому перекладі воно не очевидне, бо ми мали блаженні голодні і спраглі справедливості, а сьогодні немов би чуємо блаженні переслідувані за правду. Хоча у грецькому тексті вживається той самий термін «дікайосюне», і отже більше справедливість. Чому ми беремо разом отих, немов би, два блаженства сьогодні? Бо обидва вони є об'єднані гоніннями, адже чітко вказується блаженні переслідувані, а в дванадцятому вірші Бо переслідували і пророків, які були перед вами. І отже, зрозуміло є те, що тут йдеться про трошечка інший вимір блаженств. І особливо, коли в останньому разі переходиться від таких узагальнених способів представлення саме блаженні ви, де чітко звертається, і ми можемо розуміти, як Ісус звертався до слухачів, що були з ним на цій горі, так і можна сказати, євангелист Матей, представляючи ці блаженства, звертається до читачів «блаженні ви». І отже, наголос ставиться на тому, що переходиться від таких узагальнених способів представлення стосовно тих, кого вважається блаженними, як ми розглядали дотепер, тут переходиться до конкретного виміру і отже до отих слухачів блаженств. І отже, спробуймо вникнути у ту суть, беручи до уваги найперше те, що стосується гоніння, адже обидва ці блаженства сьогоднішні стосуються тих, хто є переслідувані, чи ті, що є переслідувані за правду, як в нашому тексті, чи коли вас будуть зневажати і гонити, виговорювати всяке лихо за вас, обмовляючи мене ради. І отже, наголос ставиться на тому, що це буде стосуватися Ісуса. Отже, ті, які є переслідувані за Ісуса. Хто є оці переслідувані і чому взагалі переслідуються? Звичайно, що ми розуміємо, що блаженними тут окреслюються саме в цій перспективі зв'язку із Ісусом. Отже, це блаженство випливає саме звідси, з тої єдності із Ісусом, і отже, переслідування тих, хто є з Ісусом. Адже, коли ми говорили про отих, що е, голодні й спраглі справедливості, ми розуміємо, що Ісус є той, який прийшов, щоб виконати усю справедливість, щоб довершити цю справедливість, як це євангелист Матей показав у тому уривку, де він представив хрещення Ісуса від Івана. Ми вже над тим розважали. Чому євангелист Матей представляє нам саме отой аспект на завершенні, називаючи тих людей блаженними, щасливими, ще й водночас парадоксально каже: радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. І отже, ми розуміємо, що це є дуже дивний спосіб, адже радість і веселість із переслідуваннями, на перший погляд, не мають ніякого зв'язку. Але коли придивитися, про що йдеться, про яку радість і веселість, ми розуміємо, що ця радість і веселість випливає саме із зв'язку із Господом, з Ісусом Христом. Звичайно, що ці блаженства, вони виплили скоріше за все із того стану, в якому перебувала церква, коли почалися гоніння, коли переслідували Ісуса. Звичайно, тоді і церква пригадала собі і певні ті навчання, які ми можемо знайти в Євангеліях чи у інших текстах Нового Завіту. Адже євангелист Іван нам дуже чітко зазначає, що слуга не більший від свого пана. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Він так записав в п'ятнадцятій главі двадцятому вірші. Чітко вказуючи, що та єдність із Ісусом дозволяє немовби розділити долю самого Ісуса. І отже, подібно як переслідували Ісуса, так і переслідуватимуть Його учнів. Бачите, це переслідування, воно однозначно супроводжувало церкву від початків і триває до нашого часу. Коли ми читаємо Діяння апостолів, то у сьомій главі надзвичайно гарно є представлена проповідь диякона Стефана. Наприкінці оцієї промови ми маємо згадано дуже важливу деталь, на яку хочу звернути вашу увагу. Я вам зачитаю із сьомої глави п'ятдесят першого і наступних віршів. Каже, каже диякон Стефан: ви твердошиї, і він звертається, зверніть увагу, до побожних юдеїв того часу, яких вважали великими провідниками народу Божого. Ви твердошиї та необрізані серцем і вухом. Ви завжди противилися Духові Святому. Які батьки ваші, такі і ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і убивцями.
Отже, він чітко вказує на оцю важливу деталь, а саме ви противитеся Святому Духові. І це є надзвичайно важливий момент для того, щоб збагнути, чому відбуваються ці переслідування. Чому переслідували Ісуса і чому продовжують переслідувати Його учнів. І чому Ісус говорить про блаженство? Адже людина, яка перебуває у Святому Дусі, вона вже є блаженною, вона вже є щасливою, і вона вже має ту радість і веселість, яка походить від єдності зі Святим Духом. Тому, коли ми читаємо це блаженство, розуміємо, що його треба бачити саме у цьому руслі. І, звичайно, що ми тут бачимо і причину суто людську, так? Бо людина, яка противиться Святому Духові, не завжди є та, яка виглядає великим грішником. Дуже часто вона може виглядати праведником. Коли це стається? І чи є приклади у Святому Письмі? Звичайно. Яскравим прикладом є постать, зображена нам як в діяннях апостолів, так і потім цей чоловік пише у багатьох листах, які він представив для церкви. Йдеться про апостола Павла. Адже він, будучи людиною, яка належала до течії фарисеїв, знавцем Святого Письма, переслідує церкву, гонить її несамовито. І він описує свій досвід як у листах, що є свідченням його особистим, так і в діяннях апостолів ми розуміємо із слів самого апостола Павла, Лука потім записав його досвід. Уявіть собі той, який є представлений аж три рази у діяннях апостолів. Це в дев'ятій главі, коли представлено оцю історичну подію, де Павло іде переслідувати учнів Ісуса до Дамаску і зустрічається із воскреслим Ісусом, який питає його: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» І коли Павло питає: «Хто ти, Господи?», чує чітку відповідь: «Я Ісус, якого ти переслідуєш». І отже, ми можемо розуміти дуже чітко із цього уривка, що ті, що переслідують учнів Ісуса, вони переслідують самого Ісуса, який є присутній у кожному із переслідуваних учнів.
Адже якщо би той, кого переслідував Савло, відмовився і відрікся від Ісуса, він би перестав його переслідувати. Тобто його ціль була не переслідувати якихось, будемо говорити, людей тільки тому, що вони є названі якимось іменем, а тому, що вони є учні Ісуса. І отже, Савло немов би переслідує Ісуса присутнього у тих учнях. І отже, ці блаженства мають туди, тоді оцей вимір єдності з самим Ісусом. Бути щасливою людиною – це тому, що людина має оту єдність із тим діянням справедливості. Адже Ісус прийшов, щоби усправедливити. І саме вже тоді, у цьому процесі усправедливлення, і є це Боже Царство присутнє у людині. Бачите, коли ми дивимося на ці речі, ми бачимо, що оці так звані праведники, де Савло є представником, окреслюють внутрішню причину, чому вони переслідували. І це є не що інше, як ота ревність або горливість, як часом в нас перекладають. Слухайте, як пише апостол Павло в листі до Филип'ян. «Через горливість я гонитель церкви». Отже, це є те, що людина у собі відчувала велику ревність служіння Богові, але тому Богові, якого собі уявила ця людина. Це є саме про тих людей говорив диякон Стефан, звертаючись до них, адже вони були дуже побожними в очах інших людей і в своїх очах особливо. Але те, що вони робили, воно було лише діянням супроти самого Бога і ним посланих пророків, і в тому числі Сина Божого, і в тому числі тих, кого цей Син послав. Тому євреї організували дуже велике гоніння на церкву. І отже, їхнім мотивом була ревність служіння Богові. Проблема була в тому, що вони не бачили того Бога, який посилав до них і пророків, і свого Сина. І це є проблема, яка є віддавна. Коли людина відійшла від Бога, вона собі уявила, створила собі Бога, якому хотіла служити. Тому основною причиною є саме це. Основною причиною переслідування маю на увазі.
Бо це вже і євреї пересли, пере, переосмислювали задовго до приходу Ісуса. Хочу вам зачитати два вірша із тридцять сьомого псальма. Я хочу звернути вашу увагу на дванадцятий і тридцять другий вірш. Вони пояснюють оту особливість, про яку ми говоримо. У дванадцятому вірші є сказано: «Беззаконник кує на праведника лихо і скрегоче на нього зубами». А тридцять другий вірш виявляє оцю дійсність. «Беззаконний на праведника чигає і не магається зігнати його з освіту». І отже, підкреслюється, звичайно, тут інший аспект, ніж ми говорили до цього моменту. Бо говориться про праведника і беззаконника. І зверніть увагу, що саме беззаконник чигає на праведника. Чому так? Бо діла праведника, вони немов би турбують в глибині беззаконника. Вони показують йому немов би інший спосіб життя, нагадують йому про його гріх. І отже, беззаконник переслідує праведника, щоби він своїм життям не промовляв до нього і не нагадував йому про особистий гріх, з яким не просто жити перед Богом, розуміючи, що кожен буде давати звіт за свої вчинки. Тому апостол Павло, переосмислюючи своє життя і розуміючи, що він, будучи праведником в своїх очах, переслідував Ісуса як отой беззаконник, усвідомив, що саме це турбувало його в глибині свого серця. І отже тому він пише надзвичайно гарно, виявляючи цей досвід особистий, якби комусь хотілося переслідувати інших, він каже, поступайте не так, а каже, благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. І це є ці слова, які виходять з досвіду життя апостола. Як того, який він здобув, переслідуючи Ісуса, і в той час вважаючи себе праведником, а коли зустрів Ісуса, зрозумів, що він немов би беззаконник, переслідував отого праведного. І отже тоді він каже, для того, щоб не помилитися, Ви не відповідайте переслідуваннями на переслідування, а благословляйте тих людей, моліться за них. І тим самим він входить в це усвідомлення, що дає йому Дух Святий у його серці. Адже коли людина є у єднанні з Ісусом, вона не може проклинати, вона благословляє. І апостол Павло немовби дає лакмусовий папірець для перевірення того, чи насправді ти є з Ісусом. І отже тоді ці переслідування стаються своєрідним випробуванням і приведенням до істини учнів Ісуса. Як вони реагують у своєму серці на тих людей, які їх переслідують? Апостол дав дуже чітку вказівку, як розпізнати, чи ти з Господом. Отже, тому придивімося до того, що відбувається у нашому серці, як учнів Ісусових, тоді, коли ми опиняємося у незвичній, може, не щоденній, сподіваюся, але в ситуації, коли є переслідування, коли небезпека чигає на життя навіть. Але це не є переслідування за будь-які інші причини, а саме переслідування, що стосуються самого Ісуса. Придивімося, як реагуємо на цю дійсність, щоби розуміти, чи ми справді у єднанні з Господом і маємо здатність прийняти ті обставини таким чином, щоби розпізнати у них волю Небесного Отця, збагнути, що я маю робити як його дитина, навчаючись у самого Ісуса, який, будучи переслідуваним, по-різному реагував. Деколи забирався з цього місця і йшов в інше, деколи залишався і пробував реагувати на те, що йому висували ті, хто переслідував, а деколи мовчки, взявши хрест на плечі, поніс його на Голготу. Тому важливо розібратися, як діяти у тих певних моментах переслідування, відчитуючи у своєму серці те, що там промовляє Дух Святий. Бути чутливим на дію Духа – це вже входити у той статус щасливої людини, яка вже тут, перебуваючи із Святим Духом, смакує перебування у Царстві Божому, тому радіє і веселиться. Цього вам бажаю – радості і веселості у Святому Дусі, перебуваючи у ньому, вже тут і у Царстві Небесному. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.